І всім привіт, мої дорогесенькі! І сьогодні ми будемо грати в тайкон, де треба буде прокачувати треба буде прокачувати щось. Так. Стривайте, дайте мені трохи розібратися, що тут треба робити. Що? Дайте мені. А, ось, блін, кнопка Work. Так, о, $1, ура! Що, я можу ж... А навіщо? А, я так можу заробляти гроші. Добре, зрозуміло. І мені треба нафармити $60. Ого. Блін, це багато дуже. Щоб ви розуміли. Зараз я трохи наберу грошей і повернуся. Дорогесенькі, я нафармила 60 долярчиків і йдемо щось нове покупати. Ого! До речі, я все-таки купила оцю штуку за $1, що, де я стою зараз. Ну, а тепер ми будемо робити тут, заробляти гроші. До речі, я не знаю, скільки мені треба грошей тепер нафармити, але тут декілька разів фармиться більше грошей, щоб ви розуміли. А мені потрібно 700, ого, 720 доларів, це дуже багато. Мені ще дуже багато туди фармити, хоча з таким заробітком я вважаю, що ми зараз швидко дофармимо ці гроші. І що я казала вам, дорогесенькі? Так, зараз я дещо куплю. О, все. Так. Добре. Так, подивимося, скільки тут ми будемо заробляти. Я бачу збоку у когось фармляться автоматично гроші. Правда, я не знаю, як це можна зробити. Тому що поки що я новенька в цій грі. Так, мене веде кудись в інше місце.
Я можу купити. Ні, не банк. Ви що? Ви що? Ідемо. Ой, а що це таке base? А, я зрозуміла. Все. Це ми тут будемо якийсь будинок будувати. То ми будемо там заробляти гроші, а тоді будувати будинок. Ну, якщо я правильно зрозуміла, а я думаю, я правильно зрозуміла. Йдемо до нашого місця і заробляємо гроші. Я не розумію, що воно робить мені, якщо я нажимаю на той $1, що воно мені взагалі робить? Ну, просто не бачу якогось сенсу. Типу, ось, дорогесенькі, я дофармила 15 тисяч. І зараз я йду покупати щось новеньке в моєму будинку, тому що тут тільки поки що стіни і все. О, давайте купимо ще одні стіни, ще одні, поки бюджет дозволяє. Ну, вже доволі краще виглядає, ніж було спочатку. І як ви можете побачити, тут грає тільки 3 людини, а це означає, що гра не дуже популярна. До речі, я хочу вже відкрити новий стенд, тому давайте попрацюємо так добре. Він коштує 8 тисяч, а я за ці 8 тисяч могла і купити якраз собі стенд новий. Але я вважаю, що на будинок теж можна було, ну, на будинок потратити гроші, це була також гарна ідея, ну, я так вважаю. Ось у нас вже є 9 тисяч, покупаємо новий стенд. Так, скільки тут ми будемо заробляти грошей? Зараз подивимося. Ого, ви бачили, як я багато одразу заробила грошей. Це ж виходить, я скільки зараз буду заробляти багато. Знову ж, я зараз трохи грошей собі нафармлю і повернуся до вас. Дорогесенькі, я тільки зараз зрозуміла, що тут можна робити ребітки, але я все втрачу. Але я готова зробити ребітк. Ну, чого я не можу його зробити? Воно ж...
А, я зрозуміла. Мені треба 250. Що це Б? Б означає? Трильйонів чи що? Але я вже так розмріялася. До речі, я сама в грі залишилася. Таке відчуття, що я на приватному сервері, тільки в переносному значенні. Але я вважаю, що ця гра, вона хоч і трохи цікава, але розробнику треба зробити її цікавішою. Тому що, як ви бачите, ось вам пруфи, що я якби сама. До речі, зараз я дофармлю. І я піду. Ой, а де? А, ось. І піду прокачувати свій будинок. Де він там? Де? Я вже заплуталася, боже. Бачу, туди треба, бачу там мост. Ну, добре, треба туди йти. А ні, нафіга туди і не треба йти. Треба йти сюди. Так, добре, що ми тут можемо купити за 279 тисяч? Ага. Так. Так. О, це типу другий поверх? О, ой, я не можу купити другий roof. Боже, що це таке? Він коштує 175, якщо я не помиляюся, тисяч. Ой, вибачайте. О, хтось зайшов! Ого, цілих 4, ой, 3 людини зайшло в цю гру ще. Ой. Боже, почекайте, зараз я собі зроблю камеру трошки, щоб вона була не така, як зараз. О, ось. Але тут фармиться важкіше. Добре. Але я не розумію, як оце заробити оці долари в секунду, чи як воно називається, блін. О, ви бачили, скільки я заробила тільки що? Це як працює взагалі-то, а? Скільки я вже фармлю тоді? Ви що? О, я щось можу апгрейднути. Що ж цікаво? Коли я нічого не можу зробити, що ж тоді я можу тут купити?
Я не знаю. Показує, що я щось можу купити, але насправді я не знаю, що я можу тут купити взагалі. Ну, апгрейнути, як сказано в грі. Клікаємо, і, до речі, я найперша зараз. О боже, ви що? Я взагалі. У мене вже мільйон. Клас! А для ребітха потрібно дуже багато. Я не знаю, скільки це, але добре, хай буде. Так. Так. Давайте. Світло мені. Так. Ідемо на другий поверх. Так, дайте мені це купити. Чого я не можу це купити? І це, і це чого я не можу купити? В мене що, гра залагала? Ну, добре, поки гра розлагується, я піду фармити гроші собі. Тому що, як ви можете побачити, я сама остання в списку. Але я не хочу бути сама остання в списку. Тому. Ого, в мене якось локально Роблокс залагав. Це що? Якийсь баг чи що, не знаю. Добре, зараз я вирішу щось з цим і повернуся до вас. Юху, дорогесенькі, знову Роблокс розлагав, і ми можемо грати спокійно далі. Але чогось з одного боку показує 1,1 мільйон. А, вже розлагало. А я думала, мої гроші вже пішли. Куди? Правильно, в повітря. Так, ідемо до нашого будинку прокачувати його, що дуже логічно. Поки я вже дійду, години 3 пройде. Чого його так далеко розташували? Давайте купимо стіни. І це. Ого! Ви що, це золота піца? Ви що? Щоб не затримувати вас, я вирішила просто телепортуватися. Для вас це була одна секунда, а для мене це було секунд 30, поки я дійшла. О, юху, у мене знову 1,1 мільйон. Вибачте, якщо я не так кажу число, але так.
О Боже, як це довго це фармити, я не розумію, чого це так довго. Ти тупо клікаєш, стоїш, в тебе, якщо ти на компі, то в тебе, та навіть якщо ти на планшеті граєш, або на телефоні, або на комп'ютері, неважливо, то в тебе пальці вже тупо відпадають від того, що ти вже втомився клікати. Ні, треба клікати і клікати, щоб заробити якісь то там грошики. А так, як це важко робити. Але добре. Банк коштує мільярди. О, <laughs> чекайте, а що там є? Блін, а нам не показують, що там є. Ну, добре. Пішли, напевно. Дорогесенькі, я зайшла до свого будинку, зрозумівши, що я нічого не можу тут купити. Але я зрозуміла, що я можу купити все це. Так. Я щось апгрейднула, але сама не розумію, що. Тому пішли, напевно, далі фармити гроші. А що мені ще робити? До речі, тут можна взяти якихось петів, але, типу, де мені їх взяти? Петів ваших. О, до речі, в мене є ідея. А, воно так. О, ні, працює! Почекайте. Ось дивіться, як можна зробити. Зараз ми так багато заробимо грошей. Так, і тут, і тут натискаємо працю. До речі, я знову щось можу апгрейднути, але не зрозуміло, що. О боже, як я це люблю. О, ось все. Все. Так, і це давай. Так. Добре, але я не зрозуміла, куди мій мільйон дівся? А хто його знає? Так, і сюди натискаємо. І дивимося результати. Ось я підфармила грошей, але я не розумію, на що я їх зможу витратити, коли там в моєму будинку вже все по 4, по 5 мільйонів.
Тупо я не розумію, що мені робити далі в цій грі. Але ще рано робити висновки. Добре, давайте ще трохи постоїмо, почекаємо. До речі, я тільки зараз зрозуміла, що можна робити оцими кнопками. Ти прокачуєш level своїх оцих стійок, стойок, як вони називаються. <laughs> Так, вже в мене 4,3 мільйони. Ми запускаємо наші грошики. І я пішла. Ви зрозуміли, куди. Ось я вже прийшла і я купила знову інший поверх. Так. І цікаво, скільки тут поверхів. Хто знає? А і ж правда. Хто знає? Ніхто не знає. До речі, можливо, якщо я не забуду, то наступне відео буде про те, як я буду створювати свій ресторан. Ну, тому що інших ідей в мене поки що немає, окрім цієї. Але є дві ідеї: Murder Mystery або ж ресторан, як я створювала свій. Тож, ви пишіть у коментарях свої ідеї або обирайте щось між цими двома варіантами. А поки я вам розповідала, мої грошики зростають, і я на останньому місці. Клас! Але я зараз от стою і розумію, що от за ці 2,5 мільйонів я нічого не зможу купити. А от в реальному житті це було б дуже добре. Почекайте. Ой, блін, я вже думала, що воно в цих стойках вже автоматично виробляється, а не а дуля з мак. Як оці долари в секунду, блін, заробити, я не знаю. А як? А як? Як? Як це зробити? Ви зрозуміли? Блін. Якась гра незрозуміла. Взагалі не розумію. Ага. Зрозуміло, тут можна було весь цей час за 1,2 мільйони купити ферму. Ну, ви зрозуміли мене.
Ви що, я таке пропустила? Як я так могла таке пропустити? А я то думала, там вже все за мільярди коштує. А ні, там просто коштувало якихось 2 мільйони. Клас. Так, що там по моїй фермі? Працюй. Працюй. Так, давайте зараз вкачаємо мою ферму до 5 рівня, щоб процес йшов швидше. Ну, я вважаю, що процес буде йти швидше. Ну, ви зрозуміли. От мене якось напрягає те, що спочатку я одна або ми вдвома з кимось граємо, а потім одночасно двоє людей або троє заходить, і мене це так трохи лякає, не знаю чого, але що поробиш. Така я ляклива. О! І я вже одразу все купила. Як класно! Я чесно не розумію, що я цим апгрейджу, але це вже не важливо. І знову. Так, за 11 мільйонів я вважаю, що я там щось зможу все таки купити, тому що, типу, 11 мільйонів, ну, це вже, ну, навіть не те, що мало, це багато. Так, я ще тут не допрокачала. Давайте купимо попкорн золотий. І тепер фармимо 65 мільйонів. До речі, там був якийсь телепорт, ось він, я хочу спробувати його. А, так. Так, можна було? Ви серйозно так можна було зробити? От що ж ви мовчали про це? Ну можна ж було підсказку людям, блін, зробити. Ні, надо мовчать, поки людина сама не зрозуміла. Так, що там моя ферма? Працюй давай, мені гроші потрібні. Ну і тебе запустимо.
Я не зможу їх затримати, якщо вони почують постріли.
Закрийте його там, і він буде безпорадний.
Так. Зробимо так і так. Далі йдемо і вибираємо, і йдемо купувати щось собі за 28 мільйонів. Але я вважаю, що там я нічого не куплю за 28 мільйонів. І так, мені потрібно для якогось золотого мілкшейка 240 тисяч. Та навіть поверх. Він взагалі дешевший, ніж оцей ваш золотий мілкшейк, блін. О, Боже. Я не розумію ці ігри. Якісь вони нелогічні взагалі. О, Боже, що мені в цьому тайконі взагалі робити, окрім того, як ходити і збирати грошики? Ну, і будувати будинок. Далі тут сенсу немає.
От вляпався.
Дорогесенькі, я постояла, підфармила грошей. Цілих 78 мільйонів. Тепер ми йдемо купувати етаж. Поверх, точніше. Так. Ой. Так, давайте. Далі світло. О, ні. А, я вже думала, що в мене знову Роблокс залагав. Ви що? Це так, знаєте, навіть не страшно, але, ну, не дуже приємно. Так, зараз ми почекаємо, поки грошики зберуться. І ми купимо світло в нашу хату. І все закінчиться. Так. Чекаємо, чекаємо. Ура! Нам одразу грошей вистачає, тому йдемо одразу собі купувати світло в хату. Ну, типу, логіка тут велика. Я вважаю так.
Мабуть, після того, як я виробив.
Тоні і його друга, тобі там самотньо з Карлом.
О, все, світло. Але я вважаю, що це світло, воно не працює, тому що, ну, який толк від цього світла взагалі? Я от не розумію. Типу, воно просто так для краси тут чи що? Добре. Я вважаю, що на цьому можна вже закінчувати наше відео. Якщо вам сподобається це відео, то я зроблю продовження. А якщо ні, то вам обирати, що мені грати далі. На цьому все. Всім goodbye, bye-bye!